Кожній дитині свій дорослий. У Києві у торговельному центрі «Гулівер» відкрилася мультимедійна виставка із неофіційним лозунгом «Поговори зі мною». Вона має змотивувати людей допомагати дітям із інтернатів. Виставка складається із портретів дітей та дорослих, які частину свого життя прожили без сім'ї. Також на стендах можна почитати або ж подивитися відеоінтерв'ю, де учасники акції розповідають про свій досвід. Наприклад, 16-річна Каріна уявляла, що іграшковий ведмедик – то її мама. Дехто вперше побачив іменинний торт у 10 років. Виставка відкрилася із нагоди Дня усиновлення. Її організовано за ідеєю телеведучої Катерини Осадчої за підтримки ЮНІСЕФ, Мінсоцполітики та ще кількох фундацій. Триватиме вона до 30 вересня.
Станом на сьогодні зафіксовано на обліку 63 тисячі дитини-сироти чи такі, що позбавлені батьківського піклування. Проте переважна більшість цих дітей, вони є в родинному колі. Вони або бабусі, дідусі, тітки, дядьки під опіку взяли, або в прийомних родинах. Станом на сьогодні в інтернатних установах таких дітей проживає близько 5 тисяч.
Разом з каналом 1+1, зі «Сніданком» ми реалізовували проект «Знайти своїх». І коли ми на початку повномасштабного вторгнення почали шукати зниклих дорослих і дітей, стало зрозуміло, що дітей без батьків дуже багато, і не тільки через війну. І ця виставка – це продовження цієї ідеї, продовження того, що дітей потрібно чути, чому кожній дитині потрібен свій дорослий.